Добре відомо, що основною, головною, необхідною, достатньою умовою прийняття ефективного класного рішення є необхідність добре гепнути молотком по столу. Таке рішення ні в кого не викличе жодних сумнівів, не підлягатиме обговоренню і виглядатиме дуже солідно. Проблеми починаються тоді, коли замість дерев'яного міцного молотка людина тримає в руках надувний різнокольоровий молоточок, а столу, який мав би символізувати надійність і рішучість, бракує кількох ніжок, і він постійно втрачає баланс. Людина, яка змушена приймати в таких умовах гепати молотком чи молоточком по столу, постійно обирає між остаточною втратою решток достоїнства і саботуванням прийняття будь-яких рішень. Прекрасно розуміємо, якби ефективне прийняття рішень зводилося до пошуку найкращого варіанту серед доступних, тоді б ми, мабуть, ніколи не побачили на вулицях Києва жовтої маршрутки. Саме про процес прийняття рішень і прийняття рішень як процес поговоримо 27 січня на PM Days. Чекаю вас, приходьте.